Вітаю, ви дивитесь ютуб канал Р Б К Україна. Я Юліана Дідкун. І сьогодні будемо говорити про одну з найбільших пожеж у Києві за останній час. Три гектари сухостою вигоріло на Осокорках. Чому кажуть, що це може бути підпал? Сьогодні будемо це з'ясовувати разом з Олегом Симорозом, доброволцем Зе Ес У, ветераном російсько-української війни і громадсько-політичним діячем. Доброго ранку, Олеже. Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, то підпал, не підпал? Багато активістів одразу сказали, що березень місяць, вівторок, здається, так, п'ята вечора, не сильний то і час для шашликів, і одразу відкинули версію з якимись там природніми чинниками. Як ви вважаєте?
Бажаю здоров'я. Ну, навпаки, вода піднімається, ще навпаки все мокре, та, і не в цю пору року у нас горять е, сухостої. Та ні, знаєте, в мене версія досить очевидна, і вона одна. Е, хто користується цією земельною ділянкою? А користується нею забудовник, столиця груп, е, гаманця партії «Батьківщина» в Київраді Владислави Молчанової. Та, користується незаконно, проводить там будівельні роботи самочинні, оскільки це е, ландшафтні заказники, екопарк Осокорки, та, там дика природа, там, в принципі, будувати нічого не можна, але з потуранням і з лобіюванням міської влади в особі Віталія Кличка незаконні будівельні роботи ведуться, і основна проблема з легалізацією, особливо в інформаційному просторі, цієї незаконної забудови, це саме екопарк Осокорки. Ну, я не маю сумнівів, що от таким чином вирішили поборотися з екопарком, з дикою природою, щоб потім перетворити зелені зони на бетонні джунглі.
А чим вигідний ось цей підпал для забудовника? Тобто не просто ж підпалити, в нього мають бути відповідні документи, чи знищивши там все, згодом передадуть ось ці землі забудовнику. Чим для нього вигідно, якщо вигідно?
Ну, по-перше, те, що я казав, е, історія з екопарком. Та? Забудовник е, роками розповідає про те, що екопарк Осокорки – це сміття, це пісок намитий, там нічого немає і так далі. Насправді там дика природа, унікальні і зелені насадження, і дикі тварини, котрі там живуть. Будь-яка людина, котра хоч раз там була, чітко розуміє, що це е, унікальна природа. Е, загалом це найбільший парк е, в Києві, е, це один з найбільших е, природних заказників е, в Європі, та понад двісті гектарів саме в рамках міста, міста, багатомільйонного міста. І тут історія дуже проста. Вони вже проводять будівельні роботи незаконні, та? Тому що, на, кажу ще раз, згідно е, закону України про регулювання містобудівної діяльності, там не можна нічого будувати, е, згідно чинного генерального плану міста Києва, згідно е, Водного кодексу України і так далі. Е, але Владислава Молчанова, власниця будівельної компанії «Столиця Груп», котра і проводить там будівельні роботи, Вона має дуже серйозний вплив в місті Києві. Вона, як я вже згадав, має цілу фракцію у Київській міській раді «Батьківщина», має там своїх представників, своїх бізнес-партнерів і так далі. Окрім цього, вона значно посилила позиції в Києві. Нещодавно е, Кличко е, віддав їй фактично в управління е, одну з найбільших будівельних компаній в Києві «Київміськбуд». Та? Е, її людина очолила е, цю компанію, а в Київміськбуді основна частка, найбільша, вона належить місту, територіальній громаді. Відповідно, Кличко розпоряджається е, цією всією історією. Це говорить про те, що у Молчанової і у Кличка досить добрі відносини. Це проглядається з лобізму е, саме незаконного будівництва екопарку Осокорки, тому що мер е, роками закриває очі на самочинні насипи е, на цій території, під'їзди будівельної техніки і незаконні е, будівельні, уже капітальні будівельні роботи. Зараз він віддає їй найбільшу будівельну компанію, комунальну фактично. Е, та і в чому ж там апофеоз цієї всієї історії? Чому в мене нема сумнівів саме щодо підпалу? А, Кличко і його сотовариші зробили дуже хитро. Вони скористалися, от що найбільше гидно, вони скористалися темою війни, темою повномасштабного вторгнення, і ще в двадцять другому році закрили доступ для активістів на цю територію, посилаючись на воєнний стан, не пропускали туди нікого, окрім тітушок, окрім охоронців, окрім будівельної техніки, посилаючись на те, що там, вибачте, якісь Д Ф Т Г проводять навчання і проводять там стрільби на полігонах. Це є все для того, щоб захистити приватні інтереси забудовника. Такі факти є, вони опубліковані публічно, так само, як і погрози активу, так само, як і фотографії тітушок, коли там розгулюють, і ще декілька тижнів тому там дерева вирублювали. Зараз стався підпал. В мене нема сумнівів, що вигодонабувачем цієї всієї історії є виключно одна сторона. Це забудовник, компанія «Столиця Груп» Владислави Молчанової.
Ви розповіли, в принципі, про таку співпрацю, можна сказати, ну, грубо кажучи, з мером столиці Віталієм Кличком, бо багатьох насправді здивувала його реакція, по-перше, на ось цю пожежу. По-перше, вона була через добу практично. По-друге, він подякував рятувальникам за роботу. Ну, тобто на цьому по факту практично і все. А сам забудовник також відреагував, ну, вони сказали, я навіть зачитаю, здається, що це була цілеспрямована інформаційна атака, тобто вони у будь-якому випадку відкидають ось ці звинувачення, що це їх рук справа або, можливо, посередників від них.
Ну, тут давайте тоді, е, я забудовника тоді спочатку прокоментую цих от недомірків, котрі погрожують місцевим активістам, використовують тітушок. Вони там судами пригрозили е, за те, що ми правду пишемо. Е, я зі своєї сторони точно готовий. Е, це буде найкраща реклама їх будівельної компанії. Е, хай, хай тільки спробують або подати в суд на когось із е, громадських активістів, місцевих мешканців е, і так далі. Е, що стосується мера, ну, тут дуже показова історія, тому що, кажу ще раз, там проблема не тільки підпалу, та у тебе екопарк Осокорки, я кажу ще раз, найбільший парк Європи, нагло, цинічно закопують в бетон. Ти не говориш жодного слова, жодного. Ти не говориш про той безпреділ, що там тітушки розгулюють, та в двадцять першому сторіччі, на другому році повномасштабної війни, там тітушки посеред Києва гуляють. Е, про це все мер е, замовчує. Чому? Я назвав ці всі історії, я щиро е, переконаний, та в мене доказову історію я назвав, про той же Київміськбуд і так далі. Про те, як ще перед повномасштабним вторгненням я протистояв Київській міській раді проекту рішення, який лобіював в тому числі мер міста Києва Віталій Кличко, його заступник, секретар Київради Володя Бондаренко, бездипломний. Вони лобіювали відповідні проекти рішення в інтересах забудовника, і тоді нам вдалося це відбити. І буквально через ще декілька місяців я взяв до рук зброю і пішов захищати в тому числі столицю. Тому сумнів у мене немає, що мер відстоює, на жаль, інтереси е, найбагатших, е, там, меншості, забудовників та, а не власної територіальної громади, не виконує е, закон. Е, мені все очевидно, та, а потім він через добу виходить і такий, ну, сталася просто пожежа. Ну, це ж, вибачте, це ж е, на голову не налазить. Е, три гектари е, дикої природи е, згоріло, стався підпал, ти не можеш провести детективний метод. Е, що, що сталося, та? Я знову чекаю, що Віталій Кличко почне мене вчергове звинувачувати, що це е, позіхання на місцеве самоврядування, як він любить говорити. Та? У нього зараз, він на сесії називає, е, його команда називає активістів найбільшим ворогом Києва. Та? Ну, ну, ну це ж просто вже, е, це ж вже е, проблемки є е, з оцією жадобою самозбагачення.
Для тих, хто не цікавився ось цим екопарком, можливо, розкажіть трішки, чим він цінний. І не тільки причому флорою, фауною. Наскільки я знаю, він цінний навіть в обороні Києва, тому що там болотиста місцевість. І, ну, до прикладу, якщо там знову росіяни захочуть взяти Київ за три дні, то е, танками так, там так просто не проїдеш, що було би, наприклад, набагато легше, якби там вже була просто забудова, все асфальтовано і просто пряма дорога у столицю.
Безперечно, безперечно, там, е, якщо, якщо ми говоримо про оборону, та з природою там все зрозуміло. Унікальна природа, легені Києва фактично. Ну, лівого берега точно. Та, двісті гектарів, вибачте, на дорозі не валяється. Що стосується стратегічного значення для міста, безперечно, для лівого берега це несе і певне стратегічне значення, тому що насправді Бориспільська траса – це один із тих напрямків, по яким е, росіяни можуть прорватися, та е, Броварський, Ірпінський і Бориспільський – це таких три основних е, напрямки. Безперечно, та болотиста місцевість, е, складний, складний ґрунт, е, дика природа, відповідно, е, дуже багато, дуже багато зелені, та і проходити там на будь-якій техніці, навіть на гусеничній, дуже буде важко. Я вже мовчу про е, спішування піхоти, там буде дуже проблематично. І, безперечно, що, що там хочуть зараз зробити? Та, там хочуть побудувати будинки і незаконно навіть дорогу протягнути через весь екопарк. Ну, я не знаю, давайте ще вже одразу е, прапорці повісимо е, ворога і будемо їх зустрічати. Нам треба ж головою трошки думати. Така схожа була колись історія з річкою Ірпінь. Так? Мало хто знає, що її хотіли засипати. Та в дуже багатьох місцях. От е, загалом під Ірпінем, під Бучею, де протікає річка Ірпінь, її хотіли засипати. В інтересах будівельної мафії, забудувати. Просто не встигли. Та? Зараз, я думаю, що язик не повернеться сказати, що річку Ірпінь можна засипати, та? Тому що ну, просто неможливо оцінити, наскільки стратегічно відіграла роль е, ця природня, е, ну, фактично природня захисна е, історія. Зараз, знову ж таки, ми маємо екопарк Осокорки. Е, з тактичної точки зору там краще стояти в обороні, наступати по ньому, ну, дуже буде проблематично. Що ми зараз хочемо зробити, верніше міська влада, закатати його в бетон. Ну, знову ж таки, якщо говорити з оборонної точки зору, то треба бути просто ідіотом, та? Тому що на околицях міста не можна такі речі робити. На околицях міста, якщо є е, природні якісь перешкоди, їх треба навпаки розвивати та е, думати, як це використати, радитися військовими, а не е, нехтувати всім і все укатувати в бетон.
А який, що буде далі, по-перше, як вважаєте, не знайдуть до оцих підпалювачів, і що далі буде розвиватися? Чи буде новий, до прикладу, підпал, чи інші якісь там будуть спроби якось знищити ось цей е, парк? І, в принципі, який тоді вихід з цієї ситуації? Має втрутитись держава, чи що повинно статися, аби зупинити це?
Ну, е, дивіться, е, прогнозувати там забудовника і його, е, що в нього в голові, я не беруся, та, я кажу, що я підкреслюю ще раз, це одіозний забудовник, він б'є людей, він використовує тітушок, він підпалює е, парк, тобто від нього можна чекати все, що завгодно. Е, що стосується, які дії будуть е, від влади, теж прогнозувати важко, тому що, я ж кажу, влада все, що робить, міська і правоохоронні органи, і поліція, котра стоїть на стороні забудовника, та це ж вже не перші е, кримінальні дії зі сторони забудовника, і поліція їх, їм потурає. Та? Там на камеру фактично декілька разів били людей, поліція нічого не робила. Та? У нас є десятки фактів підтвердження, коли поліція просто нагло, цинічно стоїть на інтересах забудовника. А, позиція дуже проста, та дорожня карта є, я висловив свою позицію, в принципі, можна почати з декількох пунктів. Та заблокувати проїзд будівельної техніки, заблокувати доступ е, туди тітушок і будівельної техніки і пускати, взяти під охорону екопарк і пускати туди виключно людей для прогулянок, мешканців громаду. Е, і за те, що вони зробили, за те, що вони роблять, е, їх е, будівельну техніку в рамках правового режиму воєнного стану, я вважаю, що вона е, більше потрібна зараз для будівництва фортифікаційних споруд на фронті. Та? Якщо ці виродки не можуть е, грати чесно по закону, якщо е, їм е, бетон дорожче за природу, з такими людьми треба спілкуватися жорстко е, в рамках е, правового режиму воєнного, воєнного стану. Та і, безперечно, за ці всі е, речі має відповідати мер, має відповідати очільник міської поліції, та, який бездіє. Е, знову ж таки, що стосується центральної влади, теж мовчок, але, вибачте, це скандал е, був на рівні всеукраїнського, та про це написали всі провідні ЗМІ, і просто замовчати теж не варіант. Тобто мене, е, як кажуть, терзають е, бурні сомнення, коли центральна влада замовчує такі всі е, от історії. До чого це все може призвести? Призвести це може, ну, насправді, то, до чого б не хотілося, хотілося б демократичної правової держави, але, вибачте, коли е, просто процвітає несправедливість, коли люди просто в відчаї, так, що їх влада не може захистити проти якихось відморозків, е, я думаю, що народ тоді має право і залишає за собою право на відновлення справедливості усіма доступними методами. І я зараз би хотів би застерегти цих виродків, тітушок і так далі, що, ну, просто от в один прекрасний день, і забудовника я застерігаю, я відповідаю за свої слова, ви просто в один прекрасний день дограєтесь. Так. Ви колись уже там били людей, і е, закінчилося це е, тим, що тітушки отримали те, на що вони заслуговують. Ви хочете повторення таких історій? Я не раджу е, випробовувати долю, випробовувати терпіння людей, воно вривається. Але якщо ви настільки наглі, е, відморожені е, люди, котрі думали, що вони Бога за бороду вчепили. Ми доведемо вам протилежне.
Я уточнюю, ви сказали, що там міська влада в принципі не робить, а проїзд треба перекрити, там тітушок, ви кажете, вигнати, і центральна влада також наразі поки ніяк не реагувала, тобто це активісти будуть брати все в свої руки.
Ми закликаємо, ми публічно звернулися до органів влади, до правоохоронних органів, до Київської міської військової адміністрації. Та, нагадую, в Києві є військова адміністрація, та, котра має на такі речі реагувати, але у нас пан Попко, е- Кличко дуже любить сильно розповідати про конфлікт з Офісом президента, але пан Попко – це фактично людина Кличка, він працює на Кличка. Він навіть дає йому розпорядження виписувати людей і досі призначати. Ну, це ж просто абсурдна ситуація. Тому ми зараз почекаємо, ми публічно намалювали, як ми це бачимо, та які дії треба вжити. Буде реакція, ну, значить, все втрачено, та? Хоча б не буде міської, та, на яку мало надії. Якщо буде реакція від центральної влади, окей. Не буде від центральної влади, якби я особисто не здивуюся, та, тому що для мене глобальна поведінка центральної і міської влади, вона тотожня, та, і ті, і ті працюють на самозбагачення. Е, але кажу ще раз, та, тоді, тоді людям доведеться відновлювати справедливість. Вибачте, ми не, ми не Росія, ми не будемо мовчки сидіти, дивитися, як порушують наші права, і все це може закінчитися, ну, дуже погано. Не хотілося б так би виглядати перед, перед європейськими партнерами, перед цивілізованими країнами. Не хотілося б так би виглядати, але і вони е, в таких методах нас розуміють, тому що справедливість, вона дорожче за, за будь-що в світі.
Будемо стежити далі за цією ситуацією, спостерігати. Дякуємо за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні ми поспілкувалися з Олегом Симорозом, добровольцем зе ес у, ветераном російсько-української війни і громадсько-політичним діячем. Спілкувалися про можливий підпал в екопарку Осокорки. Пишіть у коментарях, як ви гадаєте, чи був це підпал, чи все ж таки ви прибічник версії, що це, можливо, якісь природні явища, або ж, можливо, підпал, але не зі сторони забудовника. Пишіть свої версії у коментарях, дивіться ер бе ка Україна.